Буду робити штопку джинсів. Дивіться, яку красу мені принесли. Дірочка така, розрив ефектний. Як роблю я штопку джинсів? Розказую. Ось шматочок джинси вирізаю за розміром з припусками, так, щоб в запасі, ну, в мене по чотири. Обов'язково оверложую, приметую з вивороту і в колір буду штопати. Дуже попрошу не робити латочку з дублерину. Якби ви бачили, яке люди приносять потім після експлуатації і знову ж просять поштопати, ну це жах. Я не знаю, чому всі так роблять, я так не роблю. І взагалі бачила, що дублерин поштопали, потім принесли знову майстрині, вона знову дублерином ще зверху, і потім до мене третій раз приходять, ну це взагалі жах. Я не знаю, як так можна робити. Ось джинсом раз проштопали і носиться, поки не зносяться джинси. Е, прасую латочку, прасую цю дірочку, наметую і штопаю. До роботи.
Здійснюю штопку. Нашу дірочку цю я наметала, бо дуже розтягується джинса і розсовується. Великий був розрив. Почала здійснювати штопку, наметочку цю потім витягуємо. Який нюанс? Ось, подивіться, діагональки йдуть по джинсі. Що, як робимо? Під кутом викладаємо штанці і отак штопаємо, щоб шов проходив ось в ці канавки по напрямку малюнку. Ні в якому разі не ось так, не ось так прямо, не ось так, а ось так складаємо під кутом і здійснюємо. Показую вже частинку, як зробила. Ось, подивіться, трошки засвітлює камера. Бачите, здійснено штрихування по малюнку. І тоді буде менш помітно нашу штопку в готовому варіанті. Покажу вже готовий результат.
Готова штопка джинсів. Здійснила роботу. На нашу користь зіграло місце розташування якраз кишеньки. Вона нам допомогла приховати частину штопки. Ось тут тільки лише видно, інше всередині, і ніхто, крім нас, більше не дізнається, що там є. І ось подивіться з вивороту, наскільки охайно вийшло однією рукою. Ось така латочка охайна, ось така штопка здійснена, щільненька. Ось результат.